У кожного сучасного мосту має бути душа.
Так, і паркувальний простір для неї. Але біля хвилі, здається, є лише астральна велопарковка. Учора хвиля назвала себе інфермодальним флюїдом.
Північний міст після цього попросив називати його просто Віталієм і не чіпати більше. Бавитися так бавитися. Я тут на мостику особливу зону створив. Якщо стати на неї рівно о 7:48 ранку.
Потрапляєш у світ, де урбаністи не вживають слово «інтеграція»?
Ні, просто опиняєшся в заторі на Почайній.